Вітаю, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Сьогодні вашій увазі запропоную рецепт приготування найсмачнішого капусняку та підпалок. А для того я прокинулася раненьким морозним ранком, щоб приїхати до батьків в село і приготувати цю смачну, запашну українську страву. Морозний ранок, у літній кухні прохолодно зранку, але запалюємо плиту і відразу іде теплий дух. Мама на ніч дістала реберця, щоб розморозились, вимочила їх гарненько, тому я відразу в каструлю, в якій буду варити борщ, наливаю воду та вкладаю туди ребра. Вже стало тепліше, можна й зайнятися тістом, адже до борщу я сьогодні хочу приготувати підпалки. Це дуже смачна випічка, яку готувала колись бабуся на черені, а потім вже мама навчилась робити це на сковорідці. Рецепт надзвичайно простий, але точні пропорції я напишу в описі під цим відео. Мама ще вчора з вечора обсмажила цибульку на невеликій кількості олії до золотистого кольору і підготувала всі продукти. Так як тісто це дріжджеве, продукти для випічки мають бути кімнатної температури, тоді воно досить швиденько і гарненько підростає. Як ви вже зрозуміли, до борошна додала кефір, розвела дріжджі з цукром, дрібку солі, борошно і обсмажену цибульку. Також такі підпалки готували і на воді. Це теж смачно, коли в піст дуже смачно до грибної юшки приготувати. Але якщо зробити на кефірі чи на молоці, це виходить ще смачніше. І замішуємо ось таке тісто ложкою, гарненько-гарненько вимішуючи. Я взагалі дуже люблю готувати в селі на своїй літній батьківській кухні. І особливо я люблю ось цей глиняний посуд. Він такий надає якогось атмосфери, затишку. От в місті я чомусь глиняним посудом не користуюсь, воно якось не так. А у село, коли приїжджаємо, хочеться так, це така якась атмосфера. Загалом, замісила я таке молоденьке тісто, і, як ви бачите, змастила його олійкою, руки, стінки, щоб потім воно краще відставало, коли підросте. І поставила на плиту, адже на кухні ще досить прохолодно, а тут уже пішов дух, вже тепліше стало. Нехай воно підростає. А в мене тут уже і реберця варяться. Бачите, вони вже такі, можна сказати, доходять до готовності. Зараз почнемо вже й заправляти борщик. Знімаємо піну, але ж нехай вони ще поваряться. Я люблю, щоб бульйон був такий наваристий-наваристий, і реберця просто аж кісточка відходила від них. Для підпалок я наобирала часничку, хоча це не обов'язково, але з часником це найсмачніше. Далі готую засмажку для капусняка. Порізала цибульку.
Далі йде картопелька, картопельку нарізаю ось таким чином. Я знаю, що в деяких регіонах ще й навіть картоплю нарізають такими смужками, як на картоплю фрі. Я так варю зелений борщ. А ви напишіть, які у вас є особливості приготування капусняка, тому що рецептів його дуже багато. Я ділюся нашим сімейним. Додала до ребер уже картопельку. Починаю готувати засмажку. На невеликій кількості розтопленого смальцю або ж олії обсмажую цибульку до злегка золотистого кольору. За той час натираю морквочку. Внесла мама мені капусту квашену, до речі, ця капусточка за її рецептом. На ютуб-каналі є рецепт квашеної капусти за маминим рецептом, і в мене є більш такий сучасний з медом, мені дуже подобається. Тому, якщо ви слідкуєте, листайте донизу і обов'язково осінню готуйте за нашим рецептом, бо ця капуста найсмачніша. І тепер беремо капусту. Я вам скажу, що якщо у вас дуже кисла капуста, то ви можете її промити. У нас вона ще хрумка, не скажу, що така там кислюча, тому я не промиваю, бо я люблю капусняк, щоб він був кисленьким. Ось ця кислота, вона надає мені справжньому смаку капусняка. І до засмажки додаю капусту. Мені здається, що чим більше, тим смачніше. Люблю, щоб капусняк стояла ложка в цьому капусняку, але не від якихось добавок, а саме від капусти. Як ви бачите, в засмажку я додала трішки водички. Я хочу, щоб ця капуста протушкувалася з овочами, щоб вона не варилася в самому борщі, а саме в засмажці. Засмажена капусточка для капусняка надасть набагато кращий смак і аромат. Далі я додаю сюди пшоно. Так, саме пшоно. Я його залила напередодні кип'ятком і залишила на хвилинок десять, щоб вся гіркота з пшона відійшла. Поки я займалася підготовкою борщику, вже й тісто підросло. Бачите, як швиденько все. Гарненько, воно ж молоде, тому підростає легко і не дуже здобне. Далі буду формувати самі підпалки. До речі, з цього тіста ви можете приготувати пампушки з засмажкою, або ж зробіть так, як я, це дуже класно. От колись навіть, бачите, в мене плита зараз гаряча, так само можна його навіть обсмажити на плиті, тоді буде такий запах вогню, але все-таки гарячу плиту треба правильно підготовувати.
Далі я розділила тісто на частини, такі, знаєте, будемо робити, як колись паляниця казали, да? Я сильно великими їх не роблю, але й не дуже тоненькими. Накрию, нехай ще трішки відпочинуть. А за той час додам засмажку у капусняк. І вже на плиті в мене такий досить маленький вогонь, щоб оце все між собою, знаєте, так подружилося, не сильно кипіло, а легенько. Я знаю, що багато хто додає копченості до капусняка. Якось мені цей смак не дуже подобається. Колись мама робила, спеціально ребра коптили, якось воно нам не зайшло. Ось цей варіант, це прям наш рецепт капусняка. Мені він найкращий, він найсмачніший. Але знаєте, що скажу, коли я готую його в себе вдома на кухні в місті, не той смак. От на плиті це просто, це просто справжня насолода. На цьому етапі можна скуштувати, додати солі чи ще якихось спецій, які вам більше до вподоби. Я крім перцю і солі не додаю нічого, а ще лавровий листочок і все. Далі формуємо палянички. Просто коли тісто трішки відпочило, притискаю ось таким чином, дуже багато борошна не беру, щоб воно потім не горіло, коли я буду все обсмажувати. І я пам'ятаю ці паляниці, як бабуся колись готувала. Наприклад, запекли там, випікали якесь м'ясо в печі, щось готували, а черена ж вона залишається досить довго гарячою. Вона підготовлювала черену вологою тканиною, її протирала і на гарячу черену, і воно так туди-сюди, буквально по дві хвилинки і готово. Я ж роблю такий простіший варіант. На сковорідку я люблю все-таки додати небагато олії. Мені більше подобається, коли вони не на сухій сковорідці смажаться. І на невеличкому вогні обсмажую з двох сторін. Поколюю виделкою, щоб вони не були такі, знаєте, пухирчасті сильно, щоб вони були більш такі рівненькі, гарно просмажувалися. І все, буквально по дві-три хвилини з кожної сторони, вони досить швидко просмажуються. Поки в мене смажаться інші підпалки, я готую поливку, до чесничку додаю сіль і трішки гарячої розкаленої олії. Чому гарячої? Тоді в часник віддає всі свої аромати. І легенько змащую, я не так тією олійкою, а як самим чесничком перекладаю. Можна того й не робити, але так виходить набагато смачніше. Обсмажена цибулька така до золотистого кольору і чесничок – просто ідеальне поєднання.
Ну, уже і капусняк наварився, відпочив. Я люблю, знаєте, щоб він хоч півгодинки постояв, а тоді вже можна наливати і подавати. Є люди, що люблять перші страви на наступний день. Знаєте, як то кажуть, борщ на другий день смачніший. Ну це, мабуть, не про нашу родину. Нам смакує саме таке з пилу жару, як то кажуть, із плити. Закипіло, покипіло, відпочило півгодинки, і тоді перші страви у нас розходяться на ура. Завтра я вже його їсти не буду. Можливо, це нас так привчила мама з дитинства, тому що сім'я була велика, варили велику кастрюлю, ми за день і з'їдали, а на наступний день вже було щось свіженьке. Я думаю, що все-таки це справа звички. Тому я й зараз стараюся вдома готувати невеличку порцію, щоб ми відразу з'їдали, на наступний день нічого не залишалося, тому що я знаю, що на наступний день вже нас його ніхто не буде їсти. Подаємо такий борщик із сметаною і насолоджуємося. Для мене особисто такий обід просто неймовірно смачний. Справжній український, наваристий, з такою легкою кислинкою капусняк. Що може бути смачніше? А закусити це все ароматною підпалкою – те, що треба. Друзі, рекомендую зберегти цей рецепт, обов'язково приготувати. Ну і напишіть мені в коментарях, як вам. Обов'язково, друзі, напишіть в коментарях, як вам такий рецепт і за яким рецептом готуєте капусняк ви, адже я знаю, що у кожної господині є свій рецепт, і у кожної господині він найкращий. Я ж поділилася з вами своїм варіантом, сподіваюся, що він вам також сподобається. Ви обов'язково приготуєте і будете смакувати разом зі мною. Також напишіть, що ви хочете, щоб я приготувала наступного разу.